Оце жартівниця, а хитра ж яка. А рак? Ну просто геніальний. Ой, привіт, мої друзі! Захопилася читанням української народної казки «Коза-дереза». Настільки весела, а ще й повчальна, що не можу стриматись. Хочу вам її сьогодні розповісти. Та перед початком пропоную ознайомитися з словами, які, можливо, ви чуєте вперше. Тож уважно слідкуємо за екраном. У казці звучить «За три копи куплена». Можна порівняти з висловом «купив за копійки». Отже, копа – це старовинна мірка грошей. А слово гребля означає споруду, яка перегороджує потік річки. А тепер бажаю гарного перегляду. Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора, та й погнав додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла». От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора та й погнав додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла». От дід того сина й прогнав, так розсердився.
На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день пасла, увечері стала додому гнати, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла". От дід так уже розсердився, прогнав ще й бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу пасти. Пас увесь день, а ввечері жене додому, тільки надігнав до двору, сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла". Ох, тоді й розсердився ж дід, хотів козу провчити, а вона вирвалась та й втекла в ліс. У лісі коза побачила зайчикову хатку, забігла туди та й сховалася на печі. Коли ж біжить зайчик та чує, що хтось в його хатці, питається: "А хто в моїй хатинці?" А коза сидить на печі та й каже: "Як коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі все". Ой, зайчик злякався, вибіг із хатки, сів під дубочком та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: "Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?" "Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" А ведмідь: "От я його вижену". Побіг до хатки та й питає: "А хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Як коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". Ведмідь злякався. "Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюся я". От і знову пішов зайчик, сів під дубочком та й плаче.
Коли йде вовк та й питається: "А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш?" Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? От я його вижену, каже вовк. Та де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав, а я вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: "А хто хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: Як коза дереза, за три копи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Злякався вовк. Ні, каже, не вижену цього звіра. Боюся я. Знову зайчик пішов, сів під дубочком та й плаче. Коли біжить лісом лисичка, побачила зайчика та й питається: "А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш?" Як же ж мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка йому: "От я його зараз вижену". Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, а то ти. Я вижену. Побігла лиска до хати та й питається: "А хто хто в зайчиковій хатці сидить?" А коза з печі: Як коза дереза, за три копи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ой-ой-ой-ой-ой. Злякалася лисичка. Ні, зайчику, не вижену. Та й побігла. Пішов зайчик, сів під дубочком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: "Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?" Як же ж мені не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить? А рак йому: "От я його вижену". Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, та не вигнав, вовк гнав, не вигнав, лисиця гнала, та й теж не вигнала, а то ти. А я вижену. От поліз рак у хатку та й питається: "А хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі.
Як коза дереза за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та й каже: А я рак, неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями. Коза як замекає, та з печі, та з хати, ме, побігла, тільки й видно було. От зайчик радий, прийшов у хатку, та так уже йому радісно, дякує ракові, та й став жити у своїй хатинці. Ось і казочці кінець. А щоб краще її запам'ятати, пропоную прослухати ще раз. Ну що ж, малята, а тепер настав час пригадати. Скажіть мені, будь ласка, про кого сьогодні була казка? Молодчинки, коза дереза. Як коза дереза потрапила до діда? Розумашки, дід купив її на базарі, на ярмарку. Чому дід прогнав з дому двох своїх синів та дружину? Ой-ой-ой, які розумашечки! Саме тому, що його надурила коза. Молодці діти! А чому коза втекла до лісу? Звісно, вона налякалася діда, тому що він добре розсердився, не на жарт. А в чию хатку коза заховалася? Молодчинки, у зайчикову хатку. Пропоную пригадати усіх тварин, які хотіли прогнати козу дерезу. Ну ж бо зі мною. Спочатку хотів прогнати козу хто? Ведмідь. Далі вовк. Потім лисичка. Прогнали вони зайчику. Вдалося їм прогнати козу дерезу? Ні. А чому?
Так, звірям було страшно, тому що коза співала свою хитру пісеньку. А кому ж вдалося прогнати козу з хати? Які ж ви молодчинки, молодці! Рак неборак. Шановні дорослі, читаючи разом з малятами казки, не лише розглядайте картинки, а й обговорюйте самий сюжет казки. Запитайте у них, хто із героїв був хитрий, хто був злий, хто був веселий, хто був сумний. Так діти зможуть описати та охарактеризувати кожного героя. І їм буде простіше усвідомити, хто з них добрий, а хто ні, від кого слід чекати хитрощів та якихось підступних дій, а з ким слід дружити, кому потрібно співчувати та допомагати. Обов'язково програвайте з дітьми смішні та веселі сюжети із казок. Ось, наприклад, сюжет з козою Дерезою. Дітям від цього не лише весело і приємно з вами проводити час, вони запам'ятовують сюжет казки, певні вірші або ж пісеньки. Я впевнена, що у вас усе неодмінно вийде, тож бажаю вам гарних спроб. Бережіть себе. До побачення!